Можемо починати.
Дякую. Так, колеги, ще раз всіх вітаю. Ми з вами вранці бачились. Також всіх вітаю з прийняттям дуже важливого рішення основного документу, за яким живе місто Дніпро. Це бюджет нашого міста на наступний 2026 рік. Хоча і не все так оптимістично з огляду на те, що, як завжди, у місцевих громад забирають певні кошти центральна влада. Але документ затверджено, з чим я всіх вітаю. І працюємо далі. Сьогодні є пропозиція розглянути порядок денний наступної сесії 74-ї, яка відбудеться наступної середи, 17 грудня. Тож, колеги, давайте розпочнемо, як завжди, з загального порядку денного. Заслухаємо, якщо потрібно, доповідачів, і потім перейдемо до наших профільних питань п'ятого розділу земельних питань. Ви всі також заздалегідь отримали на ваші електронні адреси вичерпний перелік рішень, які зараз знаходяться в нашій комісії на розгляді. Тож розглянемо це приблизно десь 100 проєктів рішень і затверджені рішення додамо ввечері вже до оновленого порядку денного, щоб всі могли з ними ознайомитись. Тож, колеги, якщо немає інших пропозицій, пропоную розпочати. Порядок денний 74-ї чергової сесії міської ради. В нас традиційно 6 блоків питань. І пропоную почати з першого блоку, це фінансово-бюджетне питання 1114. По пункту 1.1 це, я так розумію, технічне коригування рішення раніше прийнятого у травні цього року щодо запозичення коштів на утеплення фасадів будинків. Ці всі роботи вже майже, підкреслюю, майже виконано. Ви всі в місті можете це бачити. Тож, я так розумію, це суто технічне рішення коригування.
Далі 1.2, 1.3, 1.4 – це наші профільні рішення щодо продажу земельних ділянок по фактичному розміщенню нерухомого майна. І хочу одразу додати, що ще дві адреси з продажу земельних ділянок буде дано. Тобто в нас буде 5 рішень щодо продажу земельних ділянок. Зокрема, 1.2 – це продаж земельної ділянки товариству з обмеженою відповідальністю Кот Дале по вулиці Набережної Перемоги 29 Е, я так розумію, літера Е. Це частина ресторану «Хутір» на Набережній. 1.3 – це продаж земельної ділянки «Інтерсервіс 2018» по фактичному розміщенню комплексу будівель автозаправної станції за адресою проспект Богдана Хмельницького, 142Г. Це заправка на перехресті вулиць проїзду Гальченко та проспекту Богдана Хмельницького. 1.4 – це продаж земельної ділянки ТОВ компанія «Дніпропартнер» по вулиці Каштановій, 15Г. Також по фактичному розміщенню автомобільної газонаповнювальної компресорної станції на вулиці Каштановій. І ще два рішення, про які я щойно казав, це, зараз я відкрию хвилиночку, це продаж земельної ділянки ТОВ «Інтерсервіс Буд» по вулиці Павла Ніренберга, 1Б по фактичному розміщенню житлового будинку та продаж ТОВ компанія Real Estate земельної ділянки по вулиці Панікахи, 1В по фактичному розміщенню будівлі громадського призначення. Це 5 рішень щодо продажу земельних ділянок по фактичному розміщенню нерухомого майна, яке належить відповідно компаніям-заявникам на праві приватної власності. Тобто ще два в нас додадуть до загального порядку денного. Колеги, якщо є питання, будь ласка. Якщо немає, то ж перший блок питань 1.1, 1.4 та ще два рішення затверджено. Так, добре. Другий блок питань – це питання програм розвитку галузей сфер міського господарства.
Наразі у нас тільки два проекти рішення у порядку денному. Це 2.1 внесення змін до рішення міської ради про затвердження програми розвитку відносин володіння, користування, розпорядження та обліку комунального майна, що належить до Дніпровської міської територіальної громади. Та рішення 2.2 – це також внесення змін до раніше прийнятого рішення про затвердження міської цільової програми співфінансування проєктів на допомогу силам безпеки і оборони України. Колеги, ці два рішення, чи є у нас запитання? Так, немає. Затверджено. Другий блок питань. Третій блок питань – це питання комунальної власності 3.1-3.17. 17 проєктів рішень, здебільшого це технічне рішення. Наприклад, 3.1 – це надання дозволу КП «Дніпровський електротранспорт» на списання з балансу транспортних засобів. Списують старі вагони, старі тролейбуси та іншу техніку автомобільну, яка вже не підлягає до користування. 3.2. Надання дозволу на прийняття у комунальну власність Дніпровської міської територіальної громади малих архітектурних форм. Це зараз я відкрию. Хвилиночку. Це, зокрема, паркувальні стовпчики, стовпчики на розділювальній смузі і таке інше. Огорожа пішохідна оцинкована, демпфери і так далі. Зрозуміло. Далі 3.3. Надання дозволу на передачу з балансу КП «Міськсвітло» на баланс адміністрації АНД району міста генератора, зрозуміло, списання з балансу основних засобів 3.4, 3.5 списання з балансу КП «Міськсвітло» генератора, 3.6 надання дозволу на передачу з балансу на баланс між КП генераторів, зрозуміло, це все технічне рішення. 3.7, 3.8. 3.7 внесення змін до рішення про надання дозволу Департаменту капітального будівництва міської ради на з передачі баланс капітальних витрат після виконання робіт, нове будівництво зовнішніх мереж водопостачання і 3.8 аналогічне рішення, але стосовно захисних споруд цивільного захисту.
3.9. Надання дозволу на передачу з балансу міської ради матеріальних цінностей. 3.10. Про визначення балансоутримувача об'єкта благоустрою території по вулиці Інженерній у районі будинків 8, 12. 3.11. Також передача з балансу на баланс. 3.12 аналогічне рішення. 3.13, 3.14 і, колеги, 3.15, 3.16, 3.17 – це приватизація об'єктів нерухомого майна. Зокрема, по вулиці Дениса Котенка, 5, приміщення 46, Олександра Поля, 107, приміщення 2 і проспект Слобожанський, 106, приміщення 142. Так, це щодо пунктів 3.1, 3.17 третього блоку питань комунальної власності. Якщо немає заперечень, чи є питання, колеги? Так, немає. Тож третій блок затверджено. Четвертий блок питань організаційно-кадрові 4.1, 4.9. Внесення змін до рішення міської ради про затвердження структури виконавчих органів. Це 4.1, 4.2. Припинення юрособи комунального підприємства «Дотик» шляхом ліквідації. 4.3. Створення комунальної установи Центр психосоціальної підтримки населення «Дотик». 4.4. Затвердження положення про реєстр осіб, житло, інше майно чи здоров'я яких осіб, да, чи здоров'я яких постраждали внаслідок бойових дій, терористичних актів або диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Так, 4.5. Внесення змін до рішення міської ради про затвердження положення про департамент екологічної політики. 4.6. Про визначення уповноважених органів з формування фондів житла, призначеного для тимчасового проживання, обліку та надання такого житла внутрішньо переміщеним особам та іншим категоріям соціально незахищених верств населення. Зрозуміло. 4.7. Про внесення доповнень до рішення міської ради про положення про департамент житлового господарства. 4.8. Затвердження статут КП «Теплоенерго» у новій редакції. І 4.9. Затвердження статуту КП «Дніпровська муніципальна енергосервісна компанія» також у новій редакції. Колеги, четвертий блок питань організаційно-кадрові 4.1, 4.9. Чи є якісь зауваження? Немає. Затверджено. Так, далі, друзі, переходимо Переходимо до п'ятого розділу. Це наш профільний розділ земельних питань. Ми всі з вами отримали перелік проєктів рішень, які наразі знаходяться в нашій комісії. Це, як я вже сказав, орієнтовно 100 рішень. Тож розглядаємо, дивимось. За результатами погодження додамо всі ці рішення до оновленого порядку денного. Далі також в нас є профільне рішення виконкому щодо надання дозволів на проектування і будівництво, щодо присвоєння адрес житловим будинкам та іншим об'єктам нерухомості та інше. Давайте його більш детально розглянемо. В нас надання дозволів на проектування та будівництво за наступними адресами. Комплекс побутового обслуговування населення Сергія Подолинського, 24, будівництво магазину продовольчих і непродовольчих товарів по Запшосе, 42, проектування і будівництво магазину також продовольчих і непродовольчих товарів Калнишевського, 1А, проектування будівництва магазину по проспекту Науки, 175М, присвоєння адрес будівлям торгівельного комплексу по вулиці Миколи Міхновського, надання дозволу на проектування будівництва магазинів по вулиці Сонячній Набережній, 2. Це Вавилон, торгівельний центр, присвоєння адрес будівлі багатофункціонального призначення по вулиці Широка, 14А, присвоєння адреси магазину по вулиці Батумська, 9А, надання дозволу єврейській лікарні Дніпра на проектування і реконструкцію будівлі по вулиці Івана Шулика, 7, присвоєння адрес багатосекційному житловому будинку другої черги будівництва за адресою проспект Богдана Хмельницького, 27А, і також третьої черги будівництва цього ж житлового комплексу, також за цією ж адресою. Далі надання дозволу на проектування будівництва магазину по вулиці Панікахі, 91Б. Надання дозволу на реконструкцію складу паливно ПВВ. Паливно. Що таке ПВВ? Цікаво.
Паливно-мастильні матеріали.
Ні, ВВ, не мастильне, ПВВ.
ВВ. А, пищевой. Да.
Зараз подивимось. Хвилиночку, подивимось само рішення. Якщо там написано. Колеги, я не бачу, а подивіться потім в рішенні, хто зараз в приміщенні комісії, да, там має бути прописано в установчих документах на нерухомість.
Кондитерських виробів.
Так, далі, 14. Це присвоєння адрес житловим будинкам по вулицях Карпенкова, 98, Олександра Галича, 46 та 46А, Заміська, 20, Східна, 17А, Рельєфна, 10, переведення садового будинку садівничому товариству «Барвінок» у житловий будинок, аналогічне рішення переведення будинку у товаристві «Золотий Ренет» у житловий будинок, присвоєння адрес житловим будинкам індивідуальним Арбатська, 6, Арбатська, 6А, вулиця Троїцька, 54А, Солом'янська, 15, Балканський провулок, 5Л, Олекси Тихого, 10А, провулок Токарний, 72, вулиця Олега Ольжича, 19 та вулиця Білоріченська, 23А, присвоєння двохсекційному багатоквартирному житловому будинку адреси вулиця Холодильна, 67, індивідуальним житловим будинкам по вулиці Миколаївська, 19А, вулиця Чернігівська, 2А, вулиця Чернігівська, 2Б, вулиця Русанівська, 81, Вітчизняна, присвоєння станції технічного обслуговування адреси Вітчизняна, 121, надання дозволу департаменту капітального будівництва на виконання функцій замовника, нове будівництво багатоквартирного житлового комплексу для розміщення тимчасово переміщених осіб з улаштуванням споруди подвійного призначення із захисними властивостями протирадіаційного укриття за адресою Івана Багряного, 2 в районі будинку 2.
Далі технічне рішення про зняття з контролю рішень виконкому, створення комісії з питань обстеження самозасілених земель території Дніпровської міської територіальної громади та формування земельних ділянок, які можуть бути віднесені до самозалісених ділянок. Колеги, якщо хтось з комісії бажає бути присутнім у відповідній комісії, будь ласка, там надайте інформацію Марії, і я так розумію, додамо вас за бажанням у перелік цієї комісії. Далі затвердження фінплану на 26 рік комунального підприємства «Дніпровські активи» та затвердження порядку розміщення зовнішньої реклами в місті Дніпро. Це в нас рішення виконкому, не сесійні, а виконкому. Тож, колеги, детально і ретельно ще це розглядаємо. Якщо є питання, будь ласка, задаємо нашим доповідачам. Так, зараз я подивлюсь одне рішення виконкому. Це порядку розміщення зовнішньої реклами. Так. Марія, можна нам, будь ласка, доповідача щодо зовнішньої реклами, які там вносяться нові пропозиції або правила щодо нового порядку розміщення зовнішньої реклами? Чи пані Наталя, хто в нас там
Пані Ганна, увімкніть, будь ласка, камеру.
керує, да.
Вона присутня.
Добрий день, чутно мене?
Так, доброго дня, чутно.
Доброго дня, заступник департаменту торгівлі та реклами Ярослав Корсун. Скажіть, будь ласка, там у нас зараз проект рішення виконавчого комітету щодо затвердження порядку розміщення зовнішньої реклами в місті Дніпрі. Тобто ми приймаємо новий порядок, це був регуляторний акт, який повністю пройшов регуляторну процедуру, тому винесений вже з результатом проведення регуляторної політики. Також у нас ще невідкладно на наступну сесію ми просимо розглянути два проекти рішення саме міської ради. Це щодо визначення робочого органу, покладення його функції на департамент торгівлі та реклами Дніпровської міської ради, а також зміни відповідні до положення про департамент торгівлі та реклами в зв'язку з цим. Це рішення пов'язані безпосередньо з прийняттям порядку нового у місті Дніпрі.
Дякуємо. Ви скажіть нам, будь ласка, чи змінюються правила якісь розміщення зовнішньої реклами, да, згідно нового порядку, або ніяких коригувань не вноситься і ми просто його
Ніяких особливо
приймаємо заново?
Заново приймаємо, ніяких коригувань не вноситься.
Угу.
Це нові редакції.
Зрозуміло. Зрозуміло, дякую. Так, колеги, Марія, підкажіть, будь ласка, що в нас ще є? Вхідна кореспонденція до комісії, якщо є, та щодо строків оренди, ну, як завжди, ми або за бажанням заявників, або згідно висновку головного архітектурно-планувального управління. Так. Ну, Марія мовчить, значить нема в нас ніякої кореспонденції. Колеги, чи є якісь в нас питання в комісії щодо порядку денного загального та щодо профільних питань земельних та питань виконкому профільних? Так, питань не чую, мікрофони у всіх вимкнені. Тоді дякую всім за присутність. Затверджуємо перелік земельних питань, які в нас в комісії, та додаємо їх до порядку денного, щоб всі депутати вже сьогодні ввечері бачили новий оновлений порядок денний. Колеги, дякую за присутність. Всім гарного дня.
А ще одну секунду, у нас є доповідач.
Да, Юрій.
Зараз, одну секунду, у нас доповідач. Пан Геннадій. Вас не чуть.
Камеру ввімкніть, будь ласка.
А включіть. Отак направо потягніть.
Так, є. Є. І звук увімкніть, будь ласка.
Это видео.
Добре.
О, чутно мене, да?
Так, чутно.
Доброго дня. Питання поки що воно не було у повістці денному, але ми на 17 число плануємо вийти на сесію.
Доброго.
Питання суто технічне. На прошлій сесії були прийняті зміни до програми щодо розвитку системи контролю, охорони, інвентаризації та раціонального використання земель.
В чому питання? Чисто арифметична помилка. Тобто загальний обсяг фінансування програми не змінювався ні тоді, ні зараз, але в 2023 і 2024 році переплутали цифри. Тобто зараз з 2023 року знімається 2 мільйона, ну, і переброшується на 24-й. Тобто чисто технічна помилка. І зараз на сесії
Це проект рішення під назвою про внесення змін до рішення про програму
розвитку системи контролю.
чи так, про програму, да, розвитку системи контролю, охорони, інвентаризації та раціонального використання земель.
Да.
Ну, там технічна правка.
Да, виправляємо арифметичну помилку.
Да, зрозуміло, да, дякую, Геннадій.
Так.
А можна ще питання?
Так, да, давайте.
Я просто не зрозумів, там ще у нас два проекти рішення на міську раду, які планувались. Просимо також їх розглянути, включити до порядку.
Де вони зараз знаходяться?
Зараз працівниця там під дверима стоїть, не може занести їх.
Будь ласка, будь ласка, звісно.
Зараз.
Да, дякую.
Сіті.
Так, колеги, все. Дякую за присутність. Да, всім гарного дня.